Дивися тут.
Посвідчення водія, будь ласка, техпаспорт на транспортний засіб. Пред'явіть, будь ласка. Документ пред'явіть водію.
Посвідчення ваше перед тим.
Пред'явіть, будь ласка, документ.
Перед тим ваше посвідчення.
Посвідчення водія, реєстраційний транспорт, документ на транспортний засіб.
Посвідчення ваше. Посвідчення ваше. Я не знаю, хто ви таке.
Ви пред'явили документ?
Ні. Я не знаю, хто ви такий.
А чому ви не пред'являєте?
Я не знаю, хто ви такий.
Чому ви порушуєте правила дорожнього руху?
Чим я порушив?
Стоїте під дорожнім знаком.
Де я стою? Ви мені сказали тут зупинитися.
Водіть, зупинка заборонена.
Ви мені сказали тут зупинитися.
Зупинка заборонена, дорожній знак.
Ви мені сказали тут зупинитися.
Пред'явіть, будь ласка, документ.
Вам працівник не сказав, ви самі зупинилися. Ви якісь претензії?
Показав паличком, сказав, зупиніться тут.
Ні. Ви самі претензії до нас які
Пред'явіть мені документ.
Нічого, покажіть ваш документ.
маєте.
Пред'явіть мені документ на транспортний засіб.
Ваш документ.
Зараз я пред'явлю.
Ваш документ.
Мені, будь ласка, посвідчення водія і реєстраційний документ на транспортний засіб.
Покажіть, покажіть йому посвідчення.
Це є ваш функціональний обов'язок.
Хлопаки, всім добрий день. Амель 059 заступив на чергування пост ДАІ, місто Буськ, Київська траса.
Ярмола Володимир Юрійович.
Цікаве таке питання. Тут сьогодні дуже сильно ускладнений рух
Прапорщик?
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний документ.
з номерами київськими.
Пред'являю.
І Київська область, і Київська доїжджає до Гамаліївку, також такі самі машини. Цікаво, куди вони у Львові їдуть, якби хтось сів і подивився, хоч одні-дві машини на хвіст. Чи вони під готель їдуть, чи вони в центр їдуть. Хочете, можемо зробити так, ми зупинимо тут Буську на пості одну машину, спитаємо, куди їде саме, їде у Львів. Передамо номерний знак, Гамаліївка їх пропустить, Галицьке перехрестя, і процинкуємо, чи вони туди їдуть.
Пред'являєте таким чином, щоб я міг розібратися.
Читайте.
Біля аквапарку бачу Nissan Тіана синього кольору без номерних знаків.
Давай. ВВП 1 Посвідчення водія.
Поїхав в сторону Сільпо. Я без машини переслідувати не можу.
Я не бачу. Таким чином, щоб я бачив. Розумієте, чому? Данилюк, Даниляк, Роман Ігорович, чому ви порушуєте
Даниляк. Так.
Хлопці, хто це будь ласка, вийдіть привади
вимоги дорожнього знаку?
Я порушив, ви мені сказали тут
інформацію по даній
Що?
зупинитися.
ситуації.
То ні, ви самі зупинилися з
Ні,
У нас є
претензіями до мене, прошу
я не
10 свідків.
пана.
Перепрошую, у вас є свідки? У нас є 10 свідків.
Добре.
Пред'явіть, будь ласка, документи таким чином, щоб я на вас склав адміністративний протокол за порушення правил дорожнього руху.
Страховку показував?
Страховку людина не передбачена наказом, що при порушенні правил дорожнього руху повинна пред'являти.
Складайте.
Пред'явіть мені таким чином, щоб я їх бачив, документи.
Складайте.
Я не бачу документів.
Я вам покажу.
Зараз стоїте до тих пір, доки я не складу на вас адміністративний протокол.
Добре.
Вам ніхто не говорив, ви самі зупинилися з претензіями до нас.
Як вас звати? Пане Роман. Тут є скільки свідків, порахуйте. Очевидців, зацікавлених осіб.
Ви ж сказали мені тут зупинитися.
Маса. Зупинка громадського
Вам ніхто не казав зупинятися.
Ви ж сказали.
транспорту. Дорожній знак, зупинка заборонена.
От є постороння людина. От є постороння.
Хлопаки, дивіться, BMW X5, номерний знак АА 62
Підійдіть сюди, будь ласка. От є постороння людина, вона взагалі не з нами.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний
АО. Мужчина працює в
От слухайте, що вам говорять.
документ на транспортний засіб.
Києві, проживає у Львові, їде в Брюховичі.
Пане Роман.
Подивитися, чи проїде Гамаліївку і куди поїде.
Ні, ви почали хамити, я перепрошую.
Провіримо наших, чи не
Ні.
Добре, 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 добре,
брешуть.
Ви почали хамити.
добре.
Почнемо з того.
Добре.
Давайте мені, будь ласка, пред'явіть документи, і ми спокійно будемо розбиратися в правовому полі.
На рахунок приватності хтось заговорив, добавте мене в приват.
Тут ніхто не хоче ні вас ображати, я суто виконую свої функціональні обов'язки.
Дуже гарно. Люди тут стоять круглодобово мерзнуть, незважаючи ні на що, не ходять на роботу.
Пред'явіть, будь ласка. Та не люк, вірно?
Так.
Пред'явіть, будь ласка, пане Роман, посвідчення водія і реєстраційний документ на транспортний засіб.
Я вам пред'являв.
Тримаєте
Пане інспектор, людина якась неадекватна, може його на експертизу завести. Мені так здається.
в руках доти, доки я не скажу. До тих пір, доки я не складу на вас адміністративний протокол. Чітко я українською мовою вас повідомив.
Я їду.
Ви не їдете, ви на даний час не затримані. Ви просто на даний час виконуєте мою вказівку до складання повністю до кінця відповідь.
Добре. Я вас зрозумів. Я вас зрозумів. Добре.
Ви мене нічого не розумієте. Я говорю, що ви пред'явили посвідчення водія.
Будьте людиною, ви ж самі мені сказали, що стати.
Ні, ви ж спочатку нам нахамили.
Давайте будьте людиною.
Хочете доказати, не знаю, що ви хочете доказати.
Та просто не треба блокувати. Подивіться, скільки стоїть пробка. Якби ви постояли в тій пробці, в мене кондиціонер.
Давай.
Давайте, я чекаю.
Можете закрити двері.
Ні, протокол має бути однозначно. Однозначно.
Ну так, помалу.
Так.
А хто не знімає?
Дайте повісити.